Всіх сюди. А ще мені здається, що сюди прийшли ті люди, які не бояться, щоб з них малювали карикатури, правда? Одного разу ми були з Михайлом Львовичем в поїздці в Сербії, і він, сидячи на конференції, намалював мене, я, але я не хочу, щоб він мене розвішував в такому вигляді на стінах. А якщо серйозно, <clears throat> то, звичайно, те, що сімнадцять років ця виставка живе в Полтаві, що знаходяться люди, які її підтримують, що е, вона має продовження і майбутнє, це дуже важливо для Полтави. Тому що виставка міжнародного рівня, неординарна, повинна бути і повинні бути люди, які будуть давати їй життя в подальшому. Тому е, всім гарного перегляду і гарного майбутнього полтавській Карлюці.
Ми знаємо, що перше квітня – це день народження Гоголя, нашого великого українця, який прислужився різним культурам і заклав подальший стиль в літературі. Він сам був оптимістом. Він говорив, що ніколи ніхто не бачив мене в стані, який би вплинув на стан іншого і е, потягнув якусь хандру, якусь невпевненість. Тому е, Гоголь був е, дійсно людиною з гумором, і м, його твори наповнені цим гумором. Я е, чого ще згадав, тому що е, ця виставка своєрідна, але якщо говорити про попередню, то була цікава тим своєю теж ідеєю, що нащадки Насреддіна у нащадків Гоголя. І це було поєднання культур, можливо, надзвичайно важливо зуміти в світі знайти єдність. І такі виставки якраз і послуговуються тою єдністю. І думаю, що людина і нація, країна, яка дозволяє собі посміятись над собою, цим самим знищуючи ті в собі, викорінюючи в собі всі слабкі сторони.
Лет есть свои традиции. И очень э, приятно, что я здесь вижу людей, которые семнадцать лет назад Основали эту выставку, и семнадцать лет назад они были в первом жюри нашего конкурса. семнадцать лет назад они были первыми зрителями. И традиционно повелось, что я, когда выхожу к микрофону, я пытаюсь назвать фамилии, имена тех, кто с нами, тех, кто нам тогда помогал, и тем, кто нам помогает сейчас. Поэтому тут дело не в шлафере, дело не в том, что... Э, а дело в том, что у нас сегодня совершенно великолепное событие. И сегодня у нас стоят наши друзья, стоит Евгений Самойлов, стоит Сергей Литвин, стоит Николай Подгорный, стоит Михаил Косенко, стоит Гоголь, стоит Ольга Николаевна, стоит Эдуард Головашич. Ну, посмотрите, этот оркестр, он играл у нас семнадцать лет назад. И каждый год кто-то нам помогает, кто-то нас поддерживает. В этом году мы рады, что нас поддержала Оксана Антоновна Деркач, Полтавская міська рада. Это очень много для нас значит. В этом году нас поддержало Полтавское отделение Украинского фонда культуры. Спасибо огромное. И вы понимаете, в этом году у нас добавились новые друзья, новые партнеры, новые коллеги. Кстати, количество зрителей на открытии Карлюки, оно как-то стабильно, постоянно, его можно определить одним словом «много».
Напередодні свого, ну скажімо так, не будемо уточнювати, чергового дня народження, мене переповнюють дійсно почуття гордості. Я гордий тим, що саме у нашій славній Полтаві колись був започаткований, вже скільки років існує цей чудовий фестиваль, фестиваль гумору, фестиваль гострої думки, фестиваль глибокої думки, фестиваль всіх тих людей, які вміють дивитися на світ широко розплющеними очима і бачити цей світ різним, прекрасним. Карлюка, не відходь від мене далеченько. І я дякую вам за те, що ви вмієте не тільки слухати, а й чути, не тільки дивитися, а й бачити.
Я Карлюка всіх вітаю, рада бачити я вас. Дні весняні у Полтаві незвичайний зараз час. В галереї зараз диво, справжнє диво, не міраж. Тож запрошую вас щиро на Карлючин вернісаж.
Ой, fortisto viere, lue basta de ca. Abu sovele, amore sto che ca, questo da spigo lasciare, l'aria che va lo sguardo bello, che va sentare già, e tira male, la tira amore, rador motore, cresce stasera, sta mare, la resta, la resta, sotto Вот берег отдаленный, здесь мы будем одни. Тебя жду я влюбленный, нежно к сердцу прильни. Здесь на песке прибрежно будем петь раздольно, лунный вечер нежно я тебя целовать. Тебя на море я жду успеха в ночном просторе. Ты мне конец, и быть любимым, и быть счастливым, за это можно и убить.